Казка називається про Марка Багатого і копійочку. От жив собі в одному селі та багач, і звали його Марко. А багатий, Боже, в нього там і коні табунами, і корови чередами, і будинки кам'яні, і наймити. Ну, багач такий, аж гроші в кишенях золоті, і все в шовках ходить, навіть літом кожуха не знімав, бо кожух це ж такий, знаєте, багатство та хутро дороге, йому пріє, а в кожусі йде, щоб всі заздрили. <laughs> Та якось був на свято, на Великдень в церкві. Ну, свічечку постояв, потримав, показав, який він добрий християнин, та й виходить з церкви. А там жебрак бідний сидів, та й просить: пане добрий, та подайте хлібчика чи ще, а той по кишені. А, ще я жебракам не подавав, та йде. А слідом з церкви виходив сусід, бідний чоловік, ну, звали його Павлусь. Та й сам такий обірваний, та й сім'я там, які там в нього, що статків нема ніяких. І теж жебрак просить: пане, дайте мені на хлібчик. Ну, той подумав, ну що там, в кишені в нього копієчка лежала. Ну, в нього тих копійочок, там, бо то все багатство може. Ну, але шкода, та на свята, та жебракові. Взяв ту копієчку і дав. А Марко огледівся, о, то це так люди побачили, що цей обірванець дав, а я не дав, треба щось дати. А в кишенях великі гроші, та йому шкода жебракові. Та й додумався, каже: Павлусю, Павлусю, чуєш, а в тебе є копійочка, позич мені копійку, я тобі завтра віддам. Ну, Павлусь, там в нього кілька копійок тих лишилося, ну, думаю, позичити, Марко ж віддасть, він багатий, та й дав, на тобі. А той взяв цю копійку, жебракові заніс, на тобі, дивіться, люди, я все жебраку подаю, та всю позичену копійку жебракові дав. Ну, і на завтра ж Павлусь іде до Марка та й каже: сусіде, брате, ти мене копієчку позичав, то віддай. А тому не хочеться, та й ти мені з цією копійкою, я про неї зараз, в мене зараз така, там мене наймити на полі, в мене сьогодні часу немає і такого при собі гроші. Завтра приходь. Приходь завтра, я завтра віддам. Ну, пішов Павлусь додому, на завтра знову приходить за ту копієчку. А той знову щось вигадує, та в мене нема часу на тебе, які там, в мене ось купці приїхали коней купувати, табуни, а я з тобою своєю копійку, ти мені... Давай так, от я через 2 дні приходь. Той через 2 дні йде за своєю копійкою, а той знову, що ти мені стоїть, в мене є про що думати, он млин мене зламався, щось, це, от мене в кишені 100 карбованців є, от на, давай мені здачу. Забирай свою копійку. Та звідки ж здача у того Павлуся 100 карбованців, їх ніколи в руках не тримав. Та коли ж прийти? А через тиждень приходь. І той до нього за тою копійку, для нього це ж великі гроші. Ця копійка його врятує, а для Марка це взагалі нічого, порох якийсь. А він все одно ту копійку не віддає, і все його завтра та позавтра та все посилає. Той вже ходить до нього як на роботу за тою копійкою.
І знову йде, а Марко дивиться в вікно, що Павлусь іде, та каже жінці: слухай, так мене цей Павлусь уже тако замучив за ту свою копійку, що забув уже би. Знаєш що, давай так. Він прийде, а ти скажи, що я помер. О, то хай він уже й не ходить до мене, а я тут на лаві ляжу, та він уже і забуде до мене ходити. Ну, Павлусь стукає в двері, хазяйка відчиняє, а Павлусь каже: ну, а господар вдома, Марко? А вона: ой, божечки, та нема вже нашого Марка. Та помер, бідненький, та лежить воно на лаві. А Павлусь каже: як помер? Я щось бачив зранку, він по городу ходив, то ніби здоровий був. А оце такою він не, яка його пропасниця схопила, він, бідний, так мучився, та він мертвий лежить на лаві. А Павлусь не вірить, дай я зайду. А вона не пускає, він, як же ж так, та до померлого треба зайти. Зайшов та стоїть над тим Марком. Та каже: Марку, ти якось давай вставай, ту копійочку віддавай, бачать, що той же ж дихає. А той очі закрив, свічечку держить, ніби мертвий. А Павлусь каже: ну так, шкода мені мого друга Марка, та ми з ним в дитинстві рибу ловили, та сусід мій добрий, я його в останню путь проведу. Хазяйка хоче випихнути, а він не йде. Ой, давай, давай же труну, я його і обмию, я його в труну покладу. А Марко за ту копійку зуби зціпив, не піддається. Пішла вона з наймитами труну тут діставати десь там, а він Марка полоскотав, тому лоскотно, але зуби зціпив, очі не відкриває. Марку каже, та копійка хіба варта того? Мовчить. Ану взяв гарячим воском на руку капнув, зціпив зуби, Марко аж посинів, але терпить. Ну, каже <laughs> Павлусь, ну терпи, терпи. Принесли труну, він того Марка в труну поклав і ні на хвилинку від нього не відходить. Ну, каже, давайте ж понесли всі разом його до церкви, будемо відспівувати. Ну, що робити вже ж? Ніби мертвий, несуть до церкви, лежить в труні Марко, очі не відкриває. В церкві його там піп відспівав, а Павлусь коло нього аж упадає. Ох ти мій друже вірний, дорогенький, як же мені тебе шкода, я тебе ні на хвильку не полишу. Ви собі йдіть, а я над ним буду всю ніч книгу читати, Біблію, молитися за душу його. Всі пішли, а Марко лежить. Павлусь каже: слухай, Марку, ну хіба то за ту копійку ти це готовий витерпіти? А той мовчить, виду не подає. Коли це в дверях щось шареп-шареп, а Павлусь бачить, що до церкви злодії залазять. Та й побіг за іконостас, за іконами заховався. А злодюги заходять, о, каже, нікого немає, свічечка горяча, покійник лежить, якраз ми вже тут пограбували маєток панський, та ще й церкву пограбуємо. Та давай знімати там щось цінне. Коли один злодій каже, дивися, а на покійнику перстень золотий, а у Марка перстень на руці такий, давай, каже, стягнем його. Та й за того персня, а Марко тако кулак зціпив та й не пускає. Як же того персня зняти? А Павлусь із-за образа каже, а ви йому пальця відріжте. А злодій каже, о, дивись, ще святі підказують з ікон, треба пальця різати. Дістали ножаку та й до того Марка пальця різати. Тут уже він не витримав, підскочив, а, як закричить. Боже, злодії перелякалися, покійник встав, все покидали, побігли з тої церкви.
А Павлусь сміється, що, Марко, таки долежався, заради тої копійки. Ну дивися, каже, ось, бач, злодії мішки покидали, торби, глянь, скільки тут грошей. То ми з тобою ще й гроші заробили, виходить. Давай же як поділити. А Марко каже, ну як, давай половину. Я лежав тут, відробляв, ти сидів. Ну давай, поділили ті гроші, щирі червінці, повні кишені набили. Та й з церкви виходять, а Павлусь каже, чуєш, Марко, так копієчку ж мені віддай. А Марко каже, ні, нема копієчки, завтра приходь. <laughs> Ото такі жадібні люди бувають, що за ту копійку вдавляться. Ото ви такими не будьте, але і знайомство з такими, і дружбу з такими скупими не водіть, бо вони вас за копієчку продадуть. А українці за гроші не продаються, завжди один одного виручають. І ніколи грошима любов, дружба і хоробрість українська не вимірюються. Ото вам казочка, мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, я вас люблю.